Привіт, вас вітає магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer.in.ua. До вашої уваги хороша базова машинка для стрижки. Дуже добре підійде для дому. Тут є LED-підсвітка, яка показує рівень заряду акумулятора у відсотках. Сама машинка не важка. Також тут іде регулювання положення ножа. Корпус пластик, але приємний на дотик, до речі. Ось, також в комплекті в нас є насадки 3, 6, 9, 12, є мастило, щіточка і навіть гребінець. Зверніть, будь ласка, увагу, ось акумулятор літій-іонний на 2000 мА. Це досить непогано. Така машинка працює як від мережі, так і від акумулятора. Також перевага. Тому рекомендую, хороша перевірена машинка. 899 ціна. Замовити можна у нас на сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Instagram, робоча кнопка в шапці профілю. А також у нас є самовивіз Київ, Правди 47, це Ретровіль біля Нової пошти. Тут можна все оглянути, забрати на місці.